Ялинки з терапевтичним ефектом цьогоріч встановили в Україні. Символи свят, зелені деревця, як ніколи зазнали впливу загарбницької війни. У Миколаєві вона зроблена із захисних маскувальних сіток, наче охороняючи місто від російських ракет. В Івано-Франківську ялинку створили із дитячих малюнків. Тут слова подяки воїнам і побажання перемоги окупанта. Ялинки встановили заради дітей, аби у малих українців ніхто не крав Різдва та Нового року.
Ялинку незламності встановили в самісінькому центрі Миколаєва. Маскувальні сітки вкривають скульптуру Святого Миколая, аби приховати її від ворожих ракет. Містянам така ідея сподобалась.
Саме для Миколаєва я вважаю дуже символічно, що у нас е, е, святий Миколай прихований під такою ялиночкою. Він нас береже, ми його бережемо, ще й прикрашаємо.
Миколаївці власноруч прикрашають ялинку новорічними кульками зі щирими побажаннями.
Це наша іграшка, яку ми повішали.
Що там написано?
Там написано «Перемоги нашій Україні».
Такий вигляд має ялинка у Кременчуці на Полтавщині. Міська влада довго зважувала всі за і проти, встановили її заради дітей.
Хочеться, знаєте, створити хоч таку малесеньку, але атмосферу свята. У мене також маленька дитина, він каже, ну невже не буде свята, невже не буде ялинки? Це площа перемоги, ми і чекаємо цю перемогу.
Ялинці більше дванадцяти років, зробили її патріотично-святковою з підручних матеріалів. тисячу триста куль, придбаних чотири роки тому, пофарбували у жовто-блакитний. На ялинці вони утворили широкий національний прапор по сім метрів кожного кольору. Цьогоріч жодної ілюмінації.
Кому треба ця ялинка? Тільки дітям, так же ж? Ну, діти, ді- якби, дитинство ж проходить, ялинка треба, дуже треба.
Львову чотирнадцятиметрову ялинку безкоштовно подарувало одне з підприємств. Дерево росло на теплотрасі, його коріння почало нищити мережі. Прикрасили зелену красуню торішньою ілюмінацією, зменшивши кількість вогників заради економії.
Радилися з волонтерами, військовими, родинами наших переселенців, радилися з фахівцями з Центру ментального здоров'я. Однозначно ялинка має бути. Не буде гучних святкувань.
Вмикатимуть вогники з сімнадцятої до двадцять першої години. На верхівці ялинки символічний протитанковий їжак.
Ми святкуємо, але не забуваємо про наших воїнів, хвилюємося за них, молимося за них.
Є ялинка, і то є символ тому, що Україна є незламна. Люди будуть святкувати, ну нехай не так, але все одно.
Ялинка перемоги так охрестили новорічну красуню в Івано-Франківську. Її зробили з дитячих малюнків.
Цей. Тому що він показує, яка наша країна неймовірна і красива.
Руслан з мамою приїхали з Житомирщини. Хлопчик показує малюнки, які йому сподобались найбільше. Їх тут триста п'ятдесят, усі патріотичні. Є з гербами деокупованих міст, янголами-захисниками і навіть з псом-патроном.
Вони показують віру в Україну, вони показують, що люди вболівають за нас, за наше З С У, і що вони е, вірять в нашу перемогу.
У рідному місті Віталини Харкові новорічна ялинка надзвичайно красива, але під землею. Тому радіє цій і вірить, уся Україна святкуватиме гучно новий переможний рік.
Кульками, з гірляндами, з, з усім, що світиться. Я впевнена, що такі ялинки вже наступного нового року сто відсотків будуть на всіх наших вулицях і майданах в усіх містах України.
Луїза Єрьоміна, Ірина Цимбал, Мирослава Прокопюк, Ірина Тимчишин, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.